Чому трійка мечів, незважаючи на те, що вона мечів, відчувається більш активно, емоційно, ніж вісімка чаш, хоча вона чаш. Да? Тобто, чому у нас у мечах більше емоцій, ніж у чашах? І на це є насправді кілька відповідей на різних рівнях. Зараз я вам включу древо сфірот, щоб було, було більш наглядно. Перша відповідь, вона заключається в тому, що у мечів вже є досвід чаш. Тобто, як ми бачимо, у нас розвиваються світи один за іншим, і якщо ми говоримо про трійку мечів і взагалі про будь-яку карту мечів і про можливість наявності там емоцій, то вони там теоретично можуть бути, тому що коли ми знаходимося в світі Єцера, досвід світу Брія у нас вже є. Тобто на мечах ми, можливо, не завжди відчуваємо, але ми теоретично знаємо, що відчувати на них можна. В той час, коли ми знаходимося на чашах, ми ще не знаємо, що можна подумати головою. Е, і тому, якщо ми говоримо, наприклад, про ту ж саму вісімку чаш, е, їй Меркурій буде давати е, сухість, але мізків він їй включати особливо не буде. Да? Тому, е, тому що ну, сфера Од, меркуріанська, яка пов'язана з вісімками, вона, в принципі, суховата. І коли у нас е, вода буде попадати у вісімки, вона буде висихати. Якщо ми говоримо навпаки про трійку мечів, <clears throat> то трійки у нас пов'язані зі світом Брія. І Брія – це і з Біною, да? З третьою сферою і зі світом Брія. Як ми знаємо, це світ, який відповідає Великій Матері. І ми говорили про те, що Біна – це Велике море, а море, вода – це і є емоції, і тому у нас всі трійки, вони будуть, ну, певним чином забарвлені, так сказати, емоційно. І тому на трійці мечів у нас виходить таке комбо, що, по-перше, у нас вже є досвід попереднього, да, тобто ми знаємо, що ми там можемо відчувати. Також це біна, яка надає трійці мечів ну, оці, оцієї певної чутливості, да, від Великої Матері. В той час, коли у нас вісімка чаш, яка знаходиться в світі Брія, вона вже, ну, така досить вироджена, там вже майже немає нічого хорошого.
От, тобто це, знову ж таки, те, як Кабала відповідає на наші питання е, стосовно оцієї логіки. Да? Тобто тут е, логіка є, але вона, скажімо так, досить комплексна і досить багаторівнева, і вона не зовсім пряма. І це правда, якщо ми говоримо, що в усіх там молодших арканів є щось спільне, проте це неправда, що це дуже легко вирішується тим, що, наприклад, сказати, що в усіх там трійках оте, а в усіх там четвірках оте, тому що оте то воно там є, але до нього ще потрібно додуматися, чому ж воно там спільне. Тому якось так, <laughs> це такий хороший символ для медитації, для розуміння, якщо у вас виникає якесь, наприклад, питання, чому ця карта значить це, а не щось інше, і в чому логіка, то я вам рекомендую <laughs> звертатися до древа Сфірот і шукати цю логіку там.